Mercedes-Benz E Q I, дві тисячі двадцять другий рік. Машинка розмитнена двадцять другим роком. Знаходимося ми в місті Луцьк, вулиця Рівненська. Можна приїхати, оглянути автомобіль, можемо підключити на комп'ютер, е, перевірити повністю лакокрасочне. Зараз я всі елементи вам, в принципі, покажу. Жоден елемент не фарбований. Все скло в оригіналі. У нас капот, крила передні. Машинка б'ється, має битися плюс-мінус сто мікрон. Це її оригінальний окрас. Реальний запас ходу чотириста п'ятдесят кілометрів. Пробіг в автомобілі двадцять дев'ять тисяч. Пробіг оригінальний. Вся історія є, там все прозоро. Є швидкісна зарядка, що дозволяє зарядити автомобіль за годину повністю. Тут також не фарбовано. Бачимо, автомобіль повністю не фарбований. За більш детальною інформацією звертайтесь за номером телефону.